Сьогодні в нас такий сонячний день. Хоча зранку мороз був нормальний. Даже до вісімнадцяти, мабуть, градусів. Зараз градусів шість. Приїхала нам сідушка вже. Отак, я її витягнув з пакувана. Це тут підголовник. І от такий вигляд вона має. Зараз у складеному вигляді. І додатково заказав такий довантажувач ще. Так, зараз будемо пробувати трактор заводити. Чи заведемо його, чи, чи може там прям будемо у складі витягувати сідушку. Бо мороз, і він ще не на сонці стоїть. Так, отака погода сонячна. Сніжок трохи лежить за пшеницю, хоч не так страшно, як то кажуть. Зараз Льошка прийде, будемо пробувати заводити. Може, воздухайло закриє, щоб легше. Надо його там ставити, тоді буде простіше. Подогріватель у нас такий стоїть, хорошо допомагає, але зараз, я той розказав, уже нема сюди у нас переноски. Попробую, може сам заведу його. Як він покаже. Та щось він взагалі не дуже хоче. Посадимо тільки, мабуть, акумулятор, да і все. Так, зараз будемо заводити трактора. Не хоче він заводитися так. Закриємо воздухайло, може заведемо. Ось туди, як і виїжджатиму знімемо.
Ось таку штуку ще заказав. Догружатель на ем те зет вісімдесят, поставимо його. І з пальцями, з усім. Все це замовляли на сайті Грутек. Спасибо Стасу Ковальчуку, допоміг із сідушкою нам. Тут пальці стоять із усіма. Це буде ставитися, де центральний винт стояв. І сюди потім вже переставляти. Ну, я думаю, всі в курсі. І це вверху в тракторі ставиться. Нічого тут такого складного і нема, можна і самому зробити, але метал такого в нас нема де взяти. Зараз поміряємо. один і шість. один і шість, точніше. І заказали оригінальні втулки в навіску. Будемо міняти у вісімсот дев'яносто другому. Підлокітники регулюються по висоті цими штуками. Кнопки йдуть, так як вона зараз, щоб ми її змогли прикрутити і потім, потім регулювати. І вири-, регулюється висота в двох положеннях. Ну, а цю резинку тоді ж опустимо. І тут вага виставляється цією ручкою. Ну, звичайно, як їздить туди-сюди. Зараз ще й підголовник прицепимо, подивимося. Не хоче вставати. Ладно. О. І можна регулювати вище, нижче. Побачимо. Так на вигляд нічого, мені подобається така форма в неї. Нормальна. І м'якенька. Ну і тут сам механізм отакий. Дві пружини стоїть, які натягуються. Там такий клапан, коли підіймаємо, опускаємо, і амортизатор. І це показує вагу, коли крутимо туди-сюди якби. Принцип її такий же, як і в ем те зе. Їздить вона так само по цьому, але в ем те зе там стоїть одна пружина вгорі жорстка, а тут от такі. Я думаю, за цього вона буде плавніше працювати. Це так само зроблені грамер. Та можливо воно є одне й те саме. А ту поставимо на цього трактора. Е, заводську ем те зовську. Тут у нас стоїть з ю ем зет вона. Так як кабіна з ю ем зет і сидіння отак.
Воно тут новий теж у нас поролон в тому році замінили. Отам кріпиться вона. Додатково я ще сюди пружину поставив, бо саме оцей торсіон, воно так не держить так, як треба. Ну, так то вона працює, але отак. Трошки тіліпається. Так що, може кому треба така сідушка буде, продамо. Пропонуйте, пишіть, номер телефону я свій лишу. Не знаю, де скільки за неї там ціну яку брати. Бо ота сідушка у нас вийшла. Ну, я думаю, це не секрет, на сайті вона там двадцять дві з чимось стоїть. Коштує грошей. Зараз оцю відкручуємо, тут трошки у нас мусора є.
Та не тяни, бо
Та я підсунув. Ця по весу така нормальна сідушка. Ще знімаємо цю основу, а туди вже, як будемо ставити, вже будемо щось думати самі. Я думаю, та сідушка должна підійти нам на це кріплення. Тут теж я поміняв поролон, механізм зроблений, все. Ну, поставимо її сюди. Так. Що, тепер треба до цієї нам, да? Подивитися, як воно підійде чи не підійде. Та тут ось отвори є. Должно підійти. Як воно стояло? Це перед чи наоборот?
Да, оце перед.
Оце перед.
Уже спереді прикручено.
Так що, тую треба убрати, наверное, нам туди її перенести, бо тут бо... Да бумагу вон заслать, щоб нову сідушку ж не замазати поки що. Так. А ну бери ту штуку, притулим щас. Так що, по, тут по отворах попадає, там.
Тут теж такі по других попадає.
Та яка яка разниця, ну?
Оці.
Ну, нема різниці. Це на крайній, да, сюди ти пробував?
Mm.
А сюди, бо ці менші.
Хорошо, як підходить все зроблено. Цю штуку, получается, зняли, ось, пожалуйста. Все чітко стає.
По дві надо.
Що подивіться?
Не розкрутилась.
Отак, а ми хотіли нову сідушку вже розібрати. А воно, оказується, можна, можна і так.
Почти розібрали вже.
Попробуй, да?
Пробуй цей край. Кнопки йдуть у комплекті тут. Вон, бери.
Давай, пускай я.
Заходиш? Ні?
Я перехвачу.
О.
Оце мені дай тряпку, бо я ще сяду на це на сідушку.
Дай для отряд.
Закручувати.
Що, сюди підійшла, стала нормально. Все. А де отсюда болт?
Вон два торчить, один і другий.
А. Отак сидіння стало. Ящик цей наш теж став на місце. Ну він і, під... і з тією сідушкою виходить отак. Кришка дуже близько, я тоді зробив. Прийдеться кришку переробляти, бо може терти тоді тут. А так, ну понятно, все на штатні міста стало. Так, підлокотники виглядають. Підголовник можна нижче, це на максимум. Можна вище підіймати, як зручно. І отак працює. Ну, нормально так. Можна в підлокотник сісти. Я сам по собі не маленький, то мені висоти достатньо. Нормально. Можна і вперед під'їжджати ще куди хочеш, можна назад. Ну це все, назад там упирається в той ящик. Ну, десь отак, щоб нормально працювати. Достатньо, навіть можна ще трошки вперед.
Побачимо, як воно буде в роботі в полі. Саме головне. А так, непогано. Нормально. Сидиш удобно, щось на мені сто одежок, ну якби. Нічого. Побачимо. Може, ящик цей трошки вкоротим свій. Оце такі справи. Оце таке діло.